Кажу, поспішаю вже за дівчатами.
Всім доброго ранку. У нас сніданочок.
Угу.
Маша ще з гречкою яйця доїдає вже, в мене тільки яйця. І <laughs> Маша теж вже під'їла свої потрошку.
Угу. Мам, я тут пхаюся, а ти мене знімаєш.
Смачного.
Спасибо.
А ще отаку штучку зробила зранку. <laughs> Залишався кисломолочний сир, вже, ну, <laughs> коротше, просрочений трошки, знаєте. І я його змішала з яйцем, додала туди індика трошки готового, готового порізаного. Зверху посипала моцарелою і на такий лаваш тонкий розклала, і все це в духовочку. Теж дуже-дуже смачно виходить, така піца виходить. Іноді я роблю з грибами підсмаженими, іноді отак от з м'ясом, коротше, по-різному роблю. Дуже зручно, дуже смачно, з собою можна брати. Є рецепт на каналі Вікторія Food. І кому цікаво, можете подивитися, я посилання залишу під відео. Забрала посилочку з нової пошти. Це прийшли сиворотка для волосся. Те, що Маша зараз використовує, те, що її назначила трихолог. І мені вона теж її назначила. Я, до речі, вам не розповідала, я відмовилась від панч-біопсії. Я трошки більше про неї дізналася, як воно проходить і що дає. І я не отримала відповіді, для чого мені її робити. А це досить така травматична операція, міні-операція. Вибривають два сантиметри, два-три сантиметри волосся на голові, вирізають шматок глибокий, е, десь до п'яти міліметрів шкіри разом, ну, коротше, глибокий шматочок. От. Коштує це дорого, три тисячі сто п'ятдесят гривень. От, накладаються шви, потім знімаються. Ну, в общем, така, знаєте, і я їй написала спочатку, кажу, ви можете мені пояснити, що ми маємо дізнатися з цієї панч-біопсії? Бо те, що я знайшла, то її назначають у випадку якоїсь особливої, як вона називається, алопеції, щас, е, шрам, коротше, коли шрам залишається, коли роблять операцію на голові, і там шрам, і де шрам не росте волосся. І, типу, в таких випадках назначають цю панч-біопсію, щоб з'ясувати, чи є шанс там виростити волосся, чи є смисл його, типу, там стимулювати і так далі, чи є там луковиці. Такого плану.
Вона сказала, що це такі протоколи зараз, і от, типу, якщо не хочете, можете не робити. Каже, ви просто довго так вже боретеся з цією проблемою, вже двадцять років, типу, а випадіння не припиняється. Тому я вам назначила цей аналіз. Кажу, так зараз волосся не випадає, зараз я вже відновила всі свої дефіцити, я нарешті зрозуміла, через що воно випадало. Я просто не розуміла, мені ніхто не пояснював це. Все відновила, випадіння припинила. Тепер треба стимулювати, щоб пішло в ріст нове волосся. А, ну, каже, якщо у вас така ситуація, може, я вас і так зрозуміла. Да, давайте тоді стимулювати ріст волосся. Будемо тоді сироватками і, може, потім ще й мезотерапію підключимо. Ну, чесно кажучи, мене трошки не влаштувало вообще оце все спілкування спочатку, що е, я їй сказала, що, ну, навіщо мені робити, поясніть, я зроблю, якщо це дійсно необхідно. А вона така, замість того, щоб щось пояснити, сказала, ну, не хочете, не робіть. Це таке, знаєте, ну, наче це така кров з пальця. Ну, не хочете, не беріть. Ну, в общем, дивно. Пам'ятаєте, я замовляла Всесвіт, щоб отут е, полагодили дорогу. Бляха, я не таке запросила зробити. Що оце таке? Це гірше зробили. Ну, блін. Тепер замовляю, щоб переробили нормально. Нормально — це значить зняти оце все неподобство і перекласти нормальний асфальт повністю. В Україні війна, який асфальт? Так, згодна. Треба було не робити, але ж вони зробили. І бюджет-то вони розпилили, розумієте? Там не було ям, які треба отак латати. Вони просто якісь нерівності в асфальті вирізали і так же само заліпили. Нафіга це зробили? Щоб розпилити бюджет. Написали, що вони полагодили дорогу, яка, в принципі, в такому ремонті не потребувала такого ремонту. Вона потребувала або повністю зняти і прикласти, щоб було рівнесенько, або не чіпати, якщо немає грошей зараз на це. А вони гроші виділили на повністю, роздірібанили, зробили от таке, і ніхто це не контролює, виходить, так? То я замовляю, щоб прийшла якась перевірка. Подивилися, на що вони витратили гроші і що в ітогі получили, отримали. І наказали ті, хто цим займається неподобством. От така я зробила. Ну скільки можна? Ну що це таке?
Фу. Та-дан! Дивіться, що тепер є у Маші. Це її старий фотик. Пошарпаний такий, ой-ой-ой, бідолашка. А це новий. От такий красунчику. Маша розказує тільки, що як вона на пошті його перевіряла, як там щось не включалося, щось не перемикалося. Вона вже хотіла повертати, а потім налаштували все ж таки засобів і класний.
Ми, ми хвилин сорок на пошті простояли. Ми дуже довго за цим всім
Перевіряли, да?
перевіряли. Ну, бо, блін, я двадцять вісім тисяч за нього мала заплатити, то не дуже хотілося <laughs> попасти.
Да, дуже класний. А, і я, я брала, е, я коли собі оцей вибирала фотик, я теж думала брати третій.
Акумулятора немає.
Я взяла третій, це Марк два, а це Марк три. Це Марк два теж, а це Марк три. І я взяла Марк три, і е, там я його повернула і все ж таки перейшла на Марк два знову. Е, тому що там об'єктив був інший. Е, ну, коротше, якість об'єктиву була не така класна, як у цьому фотику, як у цій моделі, другому. А зараз вони в третій вставили все ж таки оцей вже об'єктив. Це видно по цим цифрам. один і вісім, два і вісім. А там були, ну, щось інші цифри, і, коротше, він по-іншому знімав, і мені не сподобалось. <laughs> Маша теж мене знімає зараз, да?
Ні, я не знімаю.
А, не знімає? А, тут просто червоне світиться.
Да, кстати, прикольно, що коли ти тримаєш уже в цьому режимі камеру, ти можеш не шукати кнопку ззаду, а просто нажати на кнопочку і запис піде.
А, тут. Да, і бачите, тут, виходить, мігає така вся рамочка червона там є. І це теж дуже зручно, бо ти точно знаєш, що знімаєш. Буває таке, що включив камеру, думаєш, що знімаєш, а не знімаєш. Ну, там, і в холосту типу розказував, щось показував, а потім от бляха, не знімало. То дуже неприємно, а тут такого не буде. Ну що, я тебе вітаю, такий прикольний, що колір інший, <laughs> нарешті щось новеньке.
Наче вообще нову камеру купила, да?
Да, да, хоча, звісно, ну і він більш такий гостріший, чи що? Ні, такий самий.
Ні, форма трошки відрізняється у нього, да, він наче квадратніший, бачиш, тут кругленький, а тут квадратніший.
Да, да, да. Ну, дуже класно, мені подобається. Я поки що не заробила на нову камеру, так що підписуйтесь на канал, діліться відео моїми зі своїми друзями, може в мене буде більше підписників, більше переглядів, то я теж зможу оновити камеру, бо поки що ні, двадцять вісім тисяч.
Чувствуєш, як плотненько екранчик закривається.
Да.
Ми вже забули, як це, бо наші екранчики вже просто дуже Послухай мою камеру.
Да, переклей тепер оцю штучку.
Да.
Це набагато. Тут тільки шторки ж, е, стучать, ну коли вони
А, ага.
стучать. А тут, ну, це щас не включиться.
Да. Ну, клас. Тепер у Маші буде а, нова якість відео. <laughs> Без бліків, без сміття всякого.
Я тепер пилососить об'єктив буду тупо кожен день, мені здається.
Да. Кстати, пилососом допомагає, коли ти так приставляєш і туди-сюди включаєш, виключаєш, і пилососом <laughs> тримаєш, то трошки пил звідти висмоктується.
Знаєш, найприємніше, я можу зумити рівно стільки, скільки хочу.
<gasps> Да, у нас залип оцей зум, коротше, і у мене, і у Маші от ця штучка, воно, ну, приближає, віддаляє. І ти тільки її трошки натискаєш, і воно приближає до максимуму. Ну, типу, зупинитись на якійсь позиції неможливо, тому цю функцію ми перестали використовувати. І я, і Маша. От, ще залипало, бувало, отут, от, оці всі кнопки, типу, налаштування, не прокручуються, не натискаються. Ну, в общем, да, у мене така сама фігня. Я якось ще живу з цим, а Маша от вже оновилася. Вітаю тебе, дай п'ять.
Спасибо.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо індиче філе в духовці в рукаві. І це буде дуже смачне, ніжне, соковите м'ясо. Просто беремо філе індика і як слід його просолюємо. Це дуже просто все, без заморочок, без зайвих витрат енергії і часу. З двох сторін. Головне гарно посолити, бо недосолене м'ясо дорівнює несмачне м'ясо. Берете всі приправи, які є у вас вдома, і потрошку додаєте. Це італійські трави, чорний перець, карі, перець чилі.
Можна ще нашпігувати часником. Робимо такі проколи і туди чесник. Я на цей раз не хочу так робити, бо у мене перець чилі є тут. І далі перекладаю м'ясо в рукав. Так, і отут посередині я роблю надріз. Отакий нормальний, такий великий надріз. Для того, щоб коли пакет надується, він не лопнув там у мене в духовці і не все не заляпав. сто вісімдесят градусів. Вентилятор. Якщо духовка була вже розігріта, то година десять. Якщо не розігріта, то чекаємо, поки розігрівається, і засікаємо годину десять. Так, давайте заглянемо. Ось, дивіться, все запікається, кипить. Чекаємо. Так, я відчула запах димку, так що вимикаю на сім хвилин раніше. От. <laughs> Через годину вимкнула. Годину три хвилини. Трошки охолов, і зараз ми з вами його відкриємо, розріжемо і роздивимось. Ось така краса вийшла. М'ясо дуже соковите виходить, зовсім не сухе, знаєте, як зазвичай очікуєш від філе. Воно дійсно смачно виходить, і можна робити бутерброди з ним, можна додавати в салати. Вон цей кусочок якось в мене розвалюється. Трошки змінимо. Отак от буду різати. От, я нарізаю зазвичай, складаю в контейнер скляний і зберігаю в холодильнику. І в мене такий готовий е, обід, вечеря з салатом. Дуже класно виходить. М-м. Дуже смачно.
Кайф. Готуйте. Смачного. Мені вже дівчата писали за цей рецепт, що спробували і в захваті, просто в захваті від нього. Віка, сьогодні готувала твій рецепт. Індика, це вообще, це щось. Ну так от. Вам бажаю смачного, гарного дня або вечора. І зустрінемося в наступному відео.